Субота, 22 тижня, зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю Душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби Діб життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Корінтян. Другого послання святого апостола Павла Читання. Браття, знаємо, що коли наше земне житло намет розпадеться, маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний, вічний на небі. Тому, тому в цьому й стогнемо, бажаючи надягнути поверх Нього наше небесне житло. Якщо будемо ще вдягнені, а не нагі. Доки ми в цім наметі стогнемо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, аби те, що у нас смертне, було поглинуте життям, Бог же сотворив нас, власне для цього, дав нам заудаток Духа. Увесь час, отже, ми повні відваги і знаємо, що поки живемо в тілі, ми далеко від Господа. Бо вірою ходимо, а не видінням. Ми сміливі і воліємо вийти з ціла, щоб жити з Господом. Тому і намагаємося з усіх сил Йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Всім нам треба явитися перед судом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добре, чи зло. Коментар. Тому й намагаємося з усіх сил Йому подобатися. Дорогі мої, чи Бог лише прагне і очікує, щоб ми йому подобалися? Очікує, щоб ми були добрі, найдосконаліші, прекрасні. Бог любить нас, дбає про нас і тому очікує від нас взаємності, фундаментом наших стосунків із Богом. Має бути те, що ми усвідомлюємо Божу дбайливість і турботу, любов, яку має отець до нас. Коли ми сповнені цієї свідомості та розуміння, то неминуче хочемо відповісти Богові тим самим. Як дитина, яка почувається любленою, завжди хоче відповісти тим самим своїм батькам. Їй прикро, коли вона ображає батьків, коли робить їм боляче, вона завжди хоче не тільки сподобатись їм, але й бути вдячною за те, що вони роблять для неї. Тому наше життя це життя вдячності Богові за все, що він для нас робить, вдячності діяльності, яка спонукає нас. Любити Бога і ближнього тією ж любов'ю, яку відчуваємо від Отця. Від луки Святого Євангелія читання. Одного разу увійшов Ісус в Капернаум, а був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, Він послав до нього старших юдейських. Благаючи Його, щоб прийшов і врятував слугу Його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо Його просити, кажучи: Він достойний, щоб Ти йому зробив це, Любить, бо народ наш, і збудував нам синагогу, і пішов Ісус, з ними. А як же Він був далеко від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: Господи. Не трудися, бо я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Тому я не насмілився йти до тебе, але скажи лише слово, і мій видужий. Бо я й чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному йди, і той іде, іншому ходи, і той приходить, і служі моєму, зроби це, і той зробить, почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за Ним. Кажу вам, що в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І коли послані вернулися, знайшли слугу здоровим». Коментар: Я недостойний, щоб ти зайшов під мою покривлю». Дорогі мої, сьогоднішнє Євангельське читання. Говорить нам про оздоровлення слуги сотника. Івангелія не говорить нам, як цей сотник називався, з якого міста чи країни він походив. Зазвичай на службу приймали чужинців, які не були пов'язані з місцевим населенням. У багатьох випадках римська армія відряджала перевірених і надійних командирів для кращого контролю над жителями. Захоплених територій та місцевими правителями, для того, щоб краще зрозуміти, який уряд займав сотнику римському війську, слід мати на увазі те, що основною одиницею римської армії був легіон, який складався приблизно шести тисяч солдат. Легіон ділили на 60 центурій або сотень. На чолі кожної такої сотні стояв сотник. Сотник міг бути професійний вояка, який мав авторитет серед солдат. На сотниках трималася дисципліна та виконання військових завдань. Напевно, одним із таких сотників і був цей чоловік, про якого Христос сказав, що ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Як у цього сотника. Лист Лука розповідає, що у цього військового занедужав слуга і цей сотник, який перебував у Капернаумі, і підійшов до Спасителя, щоби попросити про його зцілення. Коли Ісус приступив до нього, благаючи, слова Господи, слугами, і лежить розслаблений, і мучиться тяжко. Чим для нас цікавий, чи краще сказати, корисний цей Євангельський уривок, коли людина досягає певного суспільного статусу, титулу, якоїсь керівної посади, то нерідко такі люди зазнаються, падають в гордість, пишаються своїми успіхами і дуже часто переоцінюють свої можливості. Саме про таких людей народ говорить. Не дай Бог із Івана Пана. Якщо ж говорити про римлян, то вони, як і будь-які завойовники, були переконані у власній вищості над підкореними народами. Проте цей сотник був зовсім іншим. Його слова відкривають смиренну глибину душі Його. Господи, я недостойний, що щоб ти війшов під мою покрівлю, але скажи лише слово і слуга мій видужає». Зі слів Євангелія бачимо, що сотник дуже прихильно ставився до своїх піднад, що була великою рідкістю на той час. Його доброта підтверджується, особливо тим, що в нього був слуга хворий, що мав вмирати, і він був дорогий для нього. Сотник не ставиться до слуги, як до речі, а бачив у ньому найперше дорогу людину, любив його і тому переживав за його здоров'я. Турбота про хворого слугу свідчить, що він є людиною богобоязливою, і коли прийшов Ісус до то місто, то просив уздоровлення слуги, не вимагаючи навіть заходити до Його дому. Бо вважав себе негідним такої великої честі, присутності Ісуса в своєму домі, Таким було розуміння життя у сотника і його віра у Божу самогутність. Мені доводилося в Гіловії читати інтерв'ю одного професійного скелелаза, коли його запитали про якості, які необхідно для тих, хто збирається підкурювати гори. То він повів, що важливими є фізична форма, знаряддя, підготовка, але головним, на його думку, є вміння бачити реальність такою, якою вона є насправді. Цей скелелан зазначив, що в горах кожна людина повинна усвідомлювати свої можливості та зважувати недоліки. Бо секрет альпінізму полягає саме в розумінні реальності. Той, хто не викривлено бачить реальність, буде в безпеці, незважаючи на погану підготовку чи недосвідченість. Навпаки, той, хто бачить лише те, що хоче бачити, ризикує загинути. Ці слова, сказані про гори, актуальні і в щоденному житті. Мудра людина бачить життя таким, яким воно є. А не таким, якби їй хотілося цього. Мудрець завжди залишається чесним і самим собою, бачачи власні можливості і недоліки, цей принцип стає важливим для духовного життя. В історії просілення слуги сотника бачимо два протилежні твердження юдейські старшини. Говорить про сотника, він достойний, щоб Ти йому це зробив. А сам сотник про себе говорить: Господи, Я недостойний, щоб Ти вийшов під Мою покрівлю. Сотник дивиться на себе очима віри і усвідомлює власну гріховність, бачить реальність невикривленою. Приклад сотника учить нас, дорогі, що істинно віруючі християни. Бачать власні недосконалості та визнають себе негідними в Божих очах. Натомість справжні грішники вважають себе гідними і виправдовують власні беззаконня. Сьогоднішнє слово розповідає нам про зустріч з людиною, яка виявилася здатною здивувати самого Господа Ісуса Христа. Спробуймо Придивитися, що саме незвичайне було в тій людині. По-перше, це був римський сотник, тобто чоловік, який не належав до єврейського народу. Хоча Євангелія нам розповідає, що він був прихильний до юдейського народу та його віри, збудував синагогу, користувався повагою місцевих юдейських старшин, які просили За нього Ісуса. По друге, це був чоловік, який вмів віддавати та виконувати накази. За словом військового командира, люди виконують найважчі завдання, а часом навіть ідуть на смерть. Отож, маємо людину, яка розуміла та цінувала вагу і значення кожного слова. Навіть людське слово. Може мати небияку силу та дію, наскільки більше слово Бога, а як є для нас, яку вагу для мене особисто має слово Боже? Про це напишіть в коментарях і отримаєте на це благословення. Все це спричинило прояв віри якому Ісус не зустрічав навіть в Ізраїлі, серед представників вибраного Божого народу, відповіддю на таку віру стало чудо зцілення слуги сотника та здивування самого Ісуса, якою є моя віра, чи я розумію ціну і важливість сказаних слів, навіть тих слів, якими я молюся. Повірю, якщо би ми навіть молитву Отче наш молилися, задумаючись над словами, текст, якого ми промовляємо, ми або б змінили свій спосіб життя, або б просто перестали молитися. На кінець помолімося. Господи, научи мене розуміти і цінувати дар слова. Як звичайного людського, так і твого, яке чинить чудеса. В сьогоднішньому Євангелії знайомимося з Римським сотником. Хто ж такий сотник? Сотник це молодший офіцер, під керівництвом якого була сотня воїнів, центурія. Такі люди становили кістяк армії. Він повинен був бути людиною дошвідченою, мудрою, розважливою, мужньою і сильною. Він мав добре дбати про довірених йому солдатів і стежити за порядком. Чим же незвичний цей сотник і чого нам потрібно у нього навчитися? По-перше, це співчуття. Одного сотника слуга, яким він дорожив, був хворий при смерті. Римський закон визначав служі, становище поряд з візькими тваринами та інструментами. Господар мавші права навіть життя свого раба, старого чи хворого раба часто викидали в на двір, як зламаний інструмент. Але тут бачимо зовсім іншу історію. Ми не знаємо, якою була історія їхніх стосунків. Можливо, цей слуга супроводжував його в багатьох військових походах і дбав про нього. Або одразу врятував його від ворогів. Напевно, за багато років вони потваришували і цінували один одного. Але зараз Солога захворів настільки сильно, що був при смерті. Сотник багато постарався, щоб допомогти слузі, запрошував лікарів, проте ніхто не зміг йому допомогти. Коли ж у місті з'явився Ісус, сотник не уникнув можливості звернутися з проханням про допомогу до нього. Кого Він послав до Ісуса? Він послав не іншого такого ж раба, не одного із своїх солдатів. Заради свого слуги попросив юдейських старішин, шанованих людей, сам поставив себе у залежне становище, щоб вони клопотали про нього перед Ісусом. Слово співчувати, дорогі мої, значить страждати разом. Ми рідко можемо зустріти приклад такої зворушливої турботи та співчуття в сьогоднішньому світі. Люди холодні, байдужі та нелюбовні. Одні на фронті гинуть, хтось хоронить дітей, діти батьків своїх, а хтось жирує фестивалі справляють. Але коли ми виявляємо співчуття на тому місці, де знаходимося, коли з таким серцем служимо одній душі, щоби привести до Ісуса, тоді Ісус приходить. І виявляє своє дивовижне зцілення, спасіння та визволення. По-друге, ми вчимо ще Його любові та служінню. Як про сотника відгукнулися юдейські старішини, і вони прийшли ще до Ісуса, просили Його переконливо, речі. Він гідний, щоб Ти зробив для нього це, бо Він любить наш народ і побудував нам синагогу, зазвичай юдеї та римляни не дружили. Занадто багато відмінностей, культурних, релігійних та політичних, горді ремляни, в ніщо стали на юдеє, а юдеї шанували ремлян темними язичниками. Однак цей сотник багато послужив юдейському народу і був щирий у цьому. Своїми справами він завоював повагу старішин та любов народу, він збудував їм синагогу і дбав про них. Він не міг сам стати юдеєм перебував на службі імператора. Але принаймні він справою виявляв свою турботу та любов для порівняння. Часто перед цілякими виборами кандидати роблять деякі корисні справи і дають безліч обіцянок. Багато таких речей відбувається. Вони роблять корисні та потрібні справи, але їхній мотив підвищити свій рейтинг, а не любов. Чи багато ви можете сказати, що ще людина дійсно любить і піклується про свій народ? Але про сотника говорили саме так. Вони казали, він гідний, щоб ти зробив для нього це. Він любить народ наш. Він виявляв любов і служіння на тому місці, де був поставлений. Він витрачав своє майно, щоб служити іншим. Ми називаємо себе християнами. Молимося, щоби. Україна стала джерелом благословення для всього світу, щоб наш народ отримав перемогу в війні. Але чи практикуємо ми таке, таку любов та служіння на тому місці де послали? Часто ми бачимо, як місіонери виявляють більше любові і турботи до цього народу, ніж ми самі. Я пам'ятаю, і бачимо, і всі ми це, що відбувається. Захід, ми би казали, колективно допомагає нам, щоб допомогти нам перемогти ворога, а наші хапуги не нажери їм мало розкрадають ті кроваві гроші, ту допомогу, яка би, може, напевно, врятувала не одне життя. Страшно просто. По-третє, ми вчимося його смиренності давайте подивимося, що каже Біблія. Ісус пішов з ними. І коли він недалеко вже був дому, сотник прислав до нього друзів сказати йому не трудися, Господи, бо я недостойний, щоб ти вийшов під підахмі, тому й себе самого не вважав він гідним прийти до тебе, але скажи слово ю душе і мій Що говорили про цього сотника старішини? Вони казали, що він гідний, щоб ти зробив це для нього. Але сам сотник вважав себе настільки негідним, що навіть бути під одним дахом з Ісусом, випробувати Його відвідування і жав для себе надто великою милістю. Найчастіше люди, які займаються благодійністю та чимось допомагають іншим, намагаються також, щоб ці їхні вчинки дізналися як найбільше людей. Люди прагнуть показати себе гідними чогось. Цей римський сотник міг наполягати, щоб Ісус прийшов до нього, а міг Ій Конвой прислати, Проте Він цього не зробив. Він розумів, що може поставити Ісуса в незручне становище, адже юдей не міг увійти в дім язичника, не осквернившись. Йому було ніяково і незручно турбувати Ісуса своїм проханням. Як часто ми вимагаємо. І наполягаємо на своїх правах, скаржимося, коли чогось не маємо, заздримо і проявляємо свої претензії людям, бо та навіть і Богу. Бо, Боже, я гідний, я попрацював. Чому ти не дав мені того чи цього? Чому ти, не, чому ти дав мені менше, ніж того? Але той римський сотник являє нам образ самого Ісуса, який зневажив себе самого? Прийняв образ раба, ставши подібним до людей, з вигляду, ставши як людина. Филип'ян 2:6 8. Він показує нам приклад людини з леденною духом, яка цілком усвідомлює і живе, надіючись тільки на милість і благість Господа. Молитва цього сотника смиренна, але упевнена. Молитва заснована на усвідомленні себе перед святим. Великим самогутнім і милосердним Богом. Це молитва, яку Господь чує. Нам справді є чому повчитися у цього сотника. Однак є ще дещо у людини, що була особливо зазначена Ісусом. Це його віра в Ісуса та владу Його слова. Сотник був людиною військовою. Він добре знав, що таке влада, дисципліна порядок. Це основні поняття у армії. Командир не просить солдата про посику. Він наказує, накази не обговорюються, вони виконуються завжди обов'язково. Також армії сувора субординації є командир і є підлеглий. Такий був світ цього сотника. У цьому світі всяке слово має реальну владу та силу. Словом наводиться в рух окремі солдати і цілі армії, зводяться укріплення та руйнуються міста. Від слова залежить життя та смерть. Значення має лише те, якою владою має той, хто це слово вимовляє. І ось у цьому світі? У світі владного слова свій Ісус. Ісус, про якого говорили, що Він зцілює хвороби, виганяє демонів, очищає прокрашених, воскресає помер. Він робить це, а отже, має владу, щоби зцілити хворого слугу. Йому навіть не потрібно самому безпосередньо приходити. Достатньо, щоб він наказав, сказав своє слово, і це слово обов'язково здійсниться. Так вірив цей сотник. І навіть Ісус був вражений. Ізраїлі я не знайшов такої віри. Ми живемо, дорогі мої, в світі брехливих слів. Подивіться, які маніпуляції, що робиться в інтернеті, що по телевізорі. Чорний піар, обсудження, обрехання одні других. Ми звикли, що слова це просто звуки, і дуже часто за ними нічого немає. Ані реальних дій, ані щирості, як про тих депутатів, вони наобіцяють, наговорять, але нічого з того ніхто не робить. Ми добре знаємо, що таке обман та підміна понять. Ми вже не звертаємо уваги на слова. Погано те, що таке ставлення переноситься і на слово Боже. Людина називає себе віруючим християнином. Проте Біблія для нього це щось із розряду, цікаво знати, якась теорія замість того, щоб необхідно виконувати і вірити кожен день свого життя. Але Бог не людина, щоб йому брехати. І не син людський, щоб йому змінюватися, що він скаже і не зробить, буде говорити і не виконає чисел 23-19. Бог це Бог. Він вірний, і Його слово є вірним і істинним. Бог каже: кожна плоть трава, і вся краса її як колір польовий. Трава засихає, колір в'яне, а слово Бога нашого буде вічно. Ісаїй 46 46:8. Якщо ми хочемо, дорогі мої, щоб слово Бога виконувалося в нашому житті, тоді потрібно ставитися до нього, як до слова Бога. Потрібно виконувати Його. Та підпорядковуватися йому. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти на імена, для кого це благословення. А також просто нижче то коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої запитання. Ну і про вподобайки цей. Пальчик верчу, пальчик вниз, не забувайте. Слава Ісусу Христу!